Хей, всім привітик! В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про відсилки в грі Honkai Star Rail. А в грі доволі багато відсилок, як на інші ігри, так і якісь культові фільми, книжки чи ще щось. Можливо, якщо ви замітили відсилки на якісь цікавинки саме в Honkai Star Rail, то прошу написати вас в коментарях, то які саме ви знайшли відсилки в грі Honkai Star Rail. Мабуть, однією самою великою і головною відсилкою, яку ви бачили, граючи, наприклад, в Honkai Star Rail після Геншину, це наші з вами крила. Так, вони майже з самого початку гри Honkai Star Rail будуть нам попадатися на очі, і ми відразу такі: вау, да це ж пряма відсилка на Genshin Impact. Але окрім цієї відсилки з крилами, в Honkai доволі багато відсилок на різні культури також. Беручи до уваги саме ці крила, вони знаходяться тут, а в цьому крилі, і ось ось вони саме. Такі самі крильця, як і в Genshin Impact. Наприклад, всім гравцям, які грали в Honkai Impact три D, оця відсилка теж буде доволі знайомою. Це відсилочка на нашу кат-сцену, коли Хімеко вмирає. Саме в оцей момент, який ви бачите на відео, її меч руйнується, і ось цей саме шматок меча ми можемо побачити на станції Герта. Наприклад, оця штука для мене більш схожа як на коп'є Лангінді із е- Євангеліона, але це суто моє бачення саме цього списа. Наступна доволі знайома відсилка для гравців Genshin Impact – це буде саме дідусь Готто, який тримає свій готель. Ви можете знайти його саме в Геншині на цьому місці і, наприклад, купити для свого чайника деякі декорації. Відповідно до цього, в Honkai Star Rail саме на Ярило в цій точці є вхід в готель. І ось цей дідусь Готто знаходиться також тут. І з ним можна поспілкуватись. Пряма відсилка, так би мовити, до Геншину. Наприклад, певний час граючи в Honkai Star Rail, ви не могли спуститися саме вниз сюди, тому що тут стояла блокада. І саме в цей час, коли ви хотіли спуститися вниз, доволі милий жіночий голос сказав вам: давай, поки не підемо туди. Якщо це не нагадує вам Паймон, то хто ж це тоді? Також, наприклад, у списку Наташі, серед дітей, чиї батьки не відвідували їх понад сотні днів, значиться і восьмирічний Тімі. Якщо беручи дословно, малюк Тімі, ой, малюк Тімі, справжній головний біль. Я не знаю, де він прочитав про існування голубів, але з того часу він одержимий вивченням птахів. Пряма відсилка на Тімі, який стоїть в нас в Геншині.
Також, повертаючись до самого початку відео, хочу нагадати, не забудьте підписатися, протиснути вподобайку, а також натиснути на дзвіночок. І беручи до уваги відсилки на фільми і книги, ми саме першу відсилку, яку я для себе очевидно побачив, це відсилка на фільм і на книгу «Бійцівський клуб». Ми про нього дізнаємося в розмові з Хук. І як ми знаємо, найголовніше і саме перше правило бійцівського клуба
You do not talk about Fight Club.
– ніколи не згадувати і не говорити про бійцівський клуб. Не знаю, як для кого, але для мене, коли, наприклад, Березин Сінь використовує ультимативку, це стовідсоткова ультимативка Ханзо із Overwatch.
うちのとっておきをくらえ。
Вона навіть говорить так само, як Ханзо із Overwatch. Також я знайшов доволі цікаву відсилку саме для мене, можливо, не знаю, замітили ви сходження з цим чи ні. При виконанні квеста «Лист тьмяній зірці» у вас буде вибір віддати червону або синю флешку, на якій буде описана правда або брехня. І це тупо пряма відсилка на матрицю, коли ми вибираємо поміж червоною або синьою пігулкою і дізнаємося правду або залишаємося в брехні.
Show you how deep the rabbit hole goes. All I'm offering is the truth, nothing more.
Проходячи квести, ви будете потрапляти в різні місця. І в цьому випадку ви потрапите в готель Гьото, а саме версія підземелля. І тут на столі у вас буде лежати лист, який ви можете заповнити самі. І в кінці підписатись доволі цікавим ім'ям Хайзенберга. Так, це пряма відсилка із серіалу «Пуститися берега» або «У всі тяжкі», де ми можемо почути, коли він каже «Назви моє ім'я, хто я».
Say my name. Heisenberg. Goddamn right.
До речі, безліч назв досягнень в Honkai Star Rail відсилають гравця на назви відомих книг. Одна з таких назв, наприклад, чотириста п'ятдесят сім градусів за Фаренгайтом. Це роман «Антиутопія». У грі це досягнення можна отримати, перемігши трьох супротивників вогненою шкодою пробивання в одному бою. Також, повертаючись до відомих книг, ми з вами можемо отримати ачівку Half the Wizard of Oz. Це пряма відсилка на книжку The Wizard of Oz. І прямо під нею ми можемо бачити ачівку Winter is Living. Як на мене, це пряма відсилка на е, слова із серіалу «Гра престолів. Зима близько».
Winter is coming.
Саме тут в назві написано, що зима йде, але ж по факту це гра, тож я думаю, прямо здирати з серіалу вони так не будуть. Також ще одна пряма відсилка на доволі відому річ, це як отель Гранд Будапешт. Ми його можемо отримати за проходження віртуального всесвіту. Одна із варіацій перекладу назви книги Філіпа Діка Чи сняться андроїдам електровівці? В адаптації гри це звучить чи сняться равликам андроїдам цифрові дерева. Назва досягнення в Honkai повторює заголовок книги недослівно, але все ж подібність тут прямо таки на лице. Великий Гетсбі. У грі знову ж таки назва ачівки відрізняється від заголовку книги. Вона адаптована та трішки змінена. Великий космічний Гетсбі. А які ще ви бачили цікаві відсилки в грі Honkai Star Rail? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. Можливо, я щось пропустив і теж не бачив якихось цікавинок. Тож від вас буду чекати коментарів. Дякую за перегляд. Па-па!